У Вінницяобленерго новий очільник. Вінницькі школярі попрощалися зі школою. У якому форматі проходило свято останнього дзвоника в громаді, розкажемо. У центральному парку пройшов відкритий чемпіонат з хокею на траві. Участь у ньому взяли дванадцять команд. Колективу «Вінницяобленерго» представили нового очільника. Відзавтра цю посаду обійматиме менеджер Юрій Касіч. Про це Суспільному повідомила речниця підприємства Світлана Борисюк. Касіч змінив на посаді Андрія Поліщука. На своїй фейсбук-сторінці він написав, бере виробничу перерву в професійній діяльності, аби відновити сили і здоров'я перед осінньо-зимовим періодом. Юрій Касіч – досвідчений енергетик, який починав монтером на київській ТЕЦ п'ять, згодом був диспетчером, начальником диспетчерської служби, головним диспетчером. У Вінницяобленерго спершу працював технічним директором, а з січня дві тисячі тринадцятого по вересень дві тисячі чотирнадцятого генеральним директором. Йдеться у дописі на фейсбук-сторінці підприємства. Останні роки активно займався питанням малої гідроенергетики. Андрій Поліщук акціонерне товариство «Вінницяобленерго» очолював з дві тисячі чотирнадцятого. Зв'язатися з ним Суспільному не вдалося. У прес-службі сказали, виробничу перерву йому надала наглядова рада акціонерного товариства. З власних джерел Суспільному відомо, що на Андрія Поліщука відкрито кримінальне провадження за розкрадання електроенергії. Це стаття сто вісімдесят вісім один Кримінального кодексу України – викрадення води, електричної або теплової енергії шляхом її самовільного використання, що передбачає до трьох років позбавлення волі. Українські залізничники долучаться до відбудови залізничної дільниці в Молдові. Меморандум про співпрацю тридцять першого травня у Вінниці підписали голови правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Євген Лященко і директор державного підприємства «Залізниця Молдова» Олег Тофілат.
Зараз ми розуміємо, що нам потрібно змінювати стратегічний підхід і вже реалізовувати сумісні проекти, тому що досить велика складова вона лежить на, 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 на часті на території наших партнерів. І якщо ми хочемо дійсно ще більше збільшити ці потужності, експортні потужності, а це є стратегічно і для, і для України.
Оновити до кінця дві тисячі двадцять четвертого планують сто сорок кілометрів колії, фінансуватимуть роботи міжнародні організації. Попередньо це сто мільйонів євро, каже Олег Тофілат, директор державного підприємства «Залізниця Молдови».
Это уверенный шаг в наше совместное будущее, потому что и Украина, и Молдова стали членами-кандидатами в европейское сообщество.
И в каком-то обозримом будущем у нас будет единый железнодорожный рынок как между Украиной и Молдовой, так и между остальными европейскими странами. Поэтому чем лучше инфраструктура и соединение этой инфраструктуры, тем, тем более конкурентоспособными становятся экономики наших стран, то есть дешевле перевозить грузы, быстрее, и, соответственно, мы больше места возьмем под, вместе в мировой экономике.
За словами очільника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова, капітальний ремонт залізничної дільниці в Молдові позитивно відобразиться і на економіці області.
Це є можливість розвитку наших аграрних товаровиробників, адже Вінниччина – це аграрний регіон. І ви знаєте, що сьогодні є проблеми з реалізацією нашої сільськогосподарської продукції. Це допоможе нам вийти на відповідні порти для того, щоб наше зерно, наша вся продукція змогла поступати до тих країн, які її потребують.
О дев'ятій ранку на подвір'ї двадцять другого ліцею шикуються учні. Сьогодні тут вперше за два роки свято останнього дзвоника проходить офлайн. Святкові лінійки будуть окремо для першої та другої змін, каже директорка закладу Галина Росторгуєва. Зробили так, аби на випадок тривоги діти змогли сховатися в укритті, яке розраховане на триста осіб.
У нас навчається тисяча шістсот учнів. І сьогодні у нас буде дві ось таких, два таких свята для першої зміни і для другої зміни.
Урочистості розпочинаються з підняття державного прапора. Він із чорними стрічками у пам'ять про загиблих захисників України, які навчалися у цьому закладі. Стяг дев'ятикласник Максим підіймає під гімн України. Суспільному розповідає, у ліцеї планує навчатися ще два роки.
Я завжди хотів мати вищу освіту в університеті, тому йду в десятий клас. Хотів би на геймдизайнера йти, тому потрібно йти в політехнічний.
Свято першого дзвоника було онлайн, тож святкові лінійці з нагоди завершення навчального року, каже Рада. У першокласниці Єлизавети сьогодні почесна місія. Вона подає останній дзвінок для випускників.
Я буду дзвонити його для школи. Мені дуже подобається дзвонити дзвіночок.
Далі випускники вальсують під пісню Кузьми Скрябіна «Старі фотографії».
Сьогодні з ліцею випускається сорок один учень, серед них є Анастасія Лозинська. Розповідає, школу закінчила із золотою медаллю. Приємно, що із вчителями та однокласниками прощаються у такій урочистій атмосфері.
Хвилювання подекуди було, подекуди були сльози. І взагалі це такі неймовірні моменти. Вони бувають раз у житті і хочеться їх запам'ятати назавжди. Два роки дистанційного навчання видались нелегкими, в принципі, тому що ми не бачили один одного, ми не мали змоги відвідувати цей заклад.
Вищу освіту, каже, здобуватиме в Україні. Для себе обрала кілька вишів.
Є певні сфери, в яких би я хотіла спробувати свій потенціал: журналістика, графічний дизайн або менеджмент. Буду вступати в Вінниці, адже в мене ще тут команда волейбольна, і якби я повинна ще тренуватися, але хочеться або в торгово-економічний, або в Донецький університет.
Цей навчальний рік був непростий, каже директорка закладу Галина Росторгуєва. До лютого учні навчалися онлайн. Після того, як у ліцеї облаштували укриття, повернулися до змішаної форми навчання.
З першого вересня по двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року ми навчалися онлайн. А вже коли вийшли ми з двадцять сьомого лютого, то навчаємося і офлайн, і є люди, які вибрали онлайн, і є такі, що асинхронно вибрали, є такі, що на сімейній формі навчання.
Цьогоріч у ліцеї із початкової школи в основну переходить сто вісімдесят учнів, каже Росторгуєва. Для них, а також для учнів третіх, п'ятих та шостих класів свято останнього дзвоника проведуть після випуску учнів старшої школи. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Всього у Вінницькій громаді свято останнього дзвоника офлайн пройшло у тридцять одному навчальному закладі. У решті тринадцяти прощання зі школою відбулося онлайн. Це ті ліцеї, де немає укриття. Про це Суспільному повідомила директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Загалом, у якому форматі проводити урочисті лінійки тридцять першого травня вирішували батьки і адміністрація закладів.
Дзвоники останні були абсолютно різні. Це були і святкові лінійки, це були і онлайн-заходи, і відеозвернення, і квести, і екскурсії, і різноманітні класи по мірі того, чи є укриття, чи нема у закладі, наскільки це укриття розраховано, і як це бачила адміністрація, педагогічний колектив, вони вибирали формат і, скажімо так, діючих осіб саме офлайн святкування.
Аби наступного навчального року до школи пішли якомога більше учнів, у Вінницькій громаді під час літніх канікул мають облаштувати укриття ще в десятьох закладах освіти, каже Яценко.
Всі ті приміщення, це напівпідвальні, підвальні, цокольні поверхи, які можна було відремонтувати і відкрити освітні заклади, Ми вже зробили. Зараз у нас стоїть питання побудови уже наземних, підземних і напівпідземних укриттів. Було рішення сесії міської ради, виділені кошти на проектно-кошторисну документацію і в шести закладах загальної середньої освіти, і в чотирьох закладах е, дошкільної освіти вже проєктуються такі, такі укриття.
Надія Гришкова – переселенка з Нової Каховки. До Вінниці, розповідає, переїхала торік у вересні. На курси швейної справи прийшла, аби навчитися працювати зі швейною машинкою та ремонтувати одяг вдома.
Ми навчилися, по-перше, це оброблення тканей, це різні види пошиття, вшивання молній, потаємна і звичайна, постільна білизна. Ну, такі корисні, я вважаю, знання.
Курси швейної справи для переселенців зорганізували на базі Вінницького вищого профучилища сфери послуг. Тривали вони два місяці, каже майстер виробничого навчання Оксана Торгаєва. Слухачки опанували базові знання використання швейної машини та створення різних видів стібків, строчок та швів. Також практикувалися і у ручній обробці окремих деталей виробу.
Навчилися робити ремонт джинсів, якщо є протертості, які, як їх устранити, щоб можна було подовжити ще використання виробу. Також навчилися вкорочувати низ брюк, готували те, щоб їм було корисно на подальше в їхньому житті.
Вікторія – переселенка з Ізюма. До повномасштабного вторгнення, розповідає, працювала у б'юті-індустрії. У Вінниці роботи за спеціальністю не знайшла, тож вирішила змінити фах.
Ми були на Володарці. На Володарці екскурсії теж предлагали працювати там. І е, хлопчик, він закінчив теж цей, оце учебне заведення. Він наразі працює, у нього швейна своя мастерська, і ми хочемо до нього сходити в понеділок, ну, на співбесіду і почати, мабуть, у нього працювати, якщо візьме.
На останньому занятті слухачки курсу «Швейна справа» шиють футболки для оборонців України. Їх передадуть захисникам, які зараз у шпиталях, каже Тетяна Марщанська.
Мені треба тільки е, з'єднати рукав і дві полочки, і з'єднати на цій машинці, обробити край. Дуже гарна ідея, коли є час, то завжди раді допомогти.
Це перший випуск слухачів курсу «Швейна справа» з числа переселенців. Пройшло його шістнадцять жінок. По завершенні усі отримали сертифікати. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
дванадцять команд взяли участь у відкритому чемпіонаті Вінниці з хокею на траві. Окрім вінницьких спортсменів, також змагаються із Шостки, Бердичева, Калинівки та села Хижинці. Вік учасників до дванадцяти років, каже голова міського комітету з фізичної культури та спорту Сергій Краєвський.
Наші змагання приурочені до Дня захисту дітей, який відбудеться завтра. Турнір розрахований на два дні.
І завтра будуть нагороджені кращі з кращих.
Триватиме кожна гра два періоди по двадцять хвилин, між ними дві хвилини перерви, розповідає головний суддя змагань Олександр Кулеш.
Змагання у нас буде проводитись чотири підгрупи по три команди. Потім, хто займає перші місця, відповідно, будуть грати вже за перші четверті, і так, відповідно, п'яті, восьмі і дев'яті, дванадцяті.
Першими гратимуть команди «Сонечко» і «Хапскул» із Вінниці. Кирило – воротар останньої. Розповідає, у хокеї на траві майже півтора року.
У вратаря есть бахилы, щитки, ракушка, шорты защитные, кофта, перчатка.
За команду «Сонечко» грають також дівчата, тренуються вони півроку, розповідає тренерка Оксана Стороженко. Для них це перші змагання.
Дівчаток ми тільки набрали, взагалі займаються тільки хлопці. Так як війна, нам до Нового року практично не було як займатися, а з Нового року, дякувати З С У, дякувати всім, ми маємо таку можливість.
Олександра, капітан команди, каже, аби перемогти, спершу треба поспостерігати за суперником.
Тоді ти знаєш, чи сильні вони, чи слабі. Коли ти взна... ну, коли ти це вже знаєш, то тобі буде вже легше грати, і ти вже будеш настроєна просто на побіду.
Розім'явшись та одягнувши бейсболки козирками назад задля безпеки, команди виходять на поле, вітаються, б'ючи клюшками по траві, далі кидають жереб. Розігрує м'яч команда «Сонечко». У перші п'ять хвилин м'яча у ворота суперника забиває гравець команди «Хапскул». За результатами двох періодів перемогу з рахунком чотири нуль здобула команда «Хапскул». Триватиме чемпіонат два дні, переможців нагородять завтра, першого червня. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відоме тисяча триста сімдесят одне прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.